Дозвіл на складання проекту землеустрою ділянки на вулиці генерала Тарнавського для обслуговування спортивного комплексу дитячо-юнацькій спортшколі «Екстрім» надали депутати міської ради. Там, зокрема, мають намір збудувати трамплін для фрістайлу.
У зимових видах спорту наша країна лідирує у всього нескількох видів. Це біатлон, лижний фрістайл і гірські лижі. Такого трамп-, такого трамплина в Україні ще немає. А він потрібен, тому що спорт є, розвивається.
Загальна площа ділянки становить три гектари.
В користуванні комунального закладу «Екстрім» вже знаходиться два з половиною гектари, на що є виданий державний акт на землю.
Станом на сьогоднішній день у цій частині займаються діти і є гірки для дітей. Для того, щоб посадити трасу, вона відображена голубим кольором, для того треба долучити кусочок цієї землі. Під цими трасами також будуть розміщені підсобні приміщення, які будуть використовуватися і для гірськолижної школи, і для цих трас.
На втілення такого проекту в життя з міського бюджету передбачили три мільйони гривень. Кошти готова вкласти і Федерація лижного спорту України. Зокрема, виготовити проектно-кошторисну документацію та забезпечити спорткомплекс спеціальною технікою.
Ми придбали дві пушки «Вега», які роблять тридцять п'ять кубов сніга в годину. Плюс це обв'язка, яка дозволяє ці пушки переміщати по схилу, і вони, я вас запевню, за чотири дня роботи закидають усе цю територію і трамплин снігом. Ротрак, новий бугельний підйомник і систему контролю передбачається залучити з інвестицій.
До слова, у спорткомплексі тренуватимуться не лише професійні спортсмени. Випробувати себе у лижному спорті зможуть і мешканці міста. Виручені кошти, кажуть у міській раді, йтимуть на потреби спортшколи «Екстрім».